Комерційні приміщення від забудовників, житловий комплекс Provence Home, перехрестя Незалежності і Васюка, вулиці Микитинецької. Виїзд в сторону Тисмениці. Є приміщення різних площ. Ось перша лінія фасад. Будинок вже на завершальній стадії. Всі матеріали закуплені. Будується. Кутове комерційне приміщення, кут Незалежності, Микитинецька, без перестінок, 90 метрів квадратних, супер оглядове і з підсобним приміщенням санвузли, комори.